Михайло Коцюбинський. Літній день. Блакитне небо дихало на землю теплом. Половіли жита і вилискували на сонці. Червоніло ціле море колосків пшениці. Долиною появилась річечка, наче хтось кинув нову стрічечку на зелену траву. А за річкою, попід кучерявим зеленим ліском, вся гора вкрилася розкішними килимами ярини. Гарячою зеленою барвою горить на сонці ячмінь, широко стелиться килимом ясно-зеленого вівса, далі темніє просо. Межи зеленими килимами біліє гречка, наче хто розіслав великі шматки полотна білити на сонці. А над усім тим розкинулося погідне блакитне небо, лунає в повітрі весела пісня жайворонка. Віють з поля чудові пахощі од нестиглого зерна і польових квітів. Тихо навкруги, тільки цвіркун цвіркоче в житі, шелестить сухий лист та інколи попідбадьорює перепелиця.